Доброго дня.
Доброго дня.
З нами сьогодні гравець команди «Старт» Владислав Магола. Владислав, вітаємо вас з перемогою.
Дякую, дякую.
Скажіть, що думаєте по грі?
Е, В першу чергу хочеться подякувати команді, тому що жара неймовірна і в таку спеку дуже тяжко грати.
Ви не вперше граєте з командою «Солони». Чи як вважаєте, це принциповий суперник для вас?
Я вважаю, що ні, тому що кожен суперник для нас принциповий. Ми стараємося набирати очки в кожній грі.
Як ви думаєте, що вам допомогло сьогодні в першу чергу? Це майстерність або все ж таки тому, що суперник трохи підсів фізично?
Можливо, деякі зміни у нас були кращими, можливо, ні. В них е, було, не було замін, у нас було трішки більше, тому в першу чергу, напевно, це так.
Тобто ви вважаєте результат закономірним?
Да, да.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.
Дякую, дякую.